Максима Ченця «Пролог до помічених на полях схолій». Комбефі вважає, що ця передмова належить преподобному Максиму. Дійсно, у ній зустрічається чимало думок і навіть оборотів, властивих преподобному отцю. Попри все те, у мові передмови відчувається щось надзвичайне для преподобного Максиму у порівнянні з його викладом передмови до Фаласій у запитаннях і відповідях. Можливо, що ця обставина стоїть у зв'язку з порівняльною необробленістю даної передмови. Сергій Єпіфанович. Схолія Еріугени. Схоліями називають те, що перебуває ніби на полях поза главами книги і містить більш глибокий виклад цих глав, що ґрунтується на священному писанні, а у властивому розумінні слова схолієм називається велемовність або пам'ятні слова. Розумним істотам властива природня краса слова. Логос має в грецькій мові обопільне значення, означає і розум, слово внутрішнє, і слово, слово вимовлене. На цій двозначності даного слова і побудована тут і нижче передана гра слів. Сергій Єпіфанович. Еріугена ж забирає цю двозначність і прикладає логос просто як раціо. Олексій Сидоров. Красою слова є строго згідно з розумом розуміння словесних творінь. Відповідно до двоякого значення терміна логос, розуміння сінесіс або розсудливість, тямущість, розумність, примітка Сидорова, означає з одного боку витончену здатність моральної оцінки, так би мовити, етичний смак і ще краще вираження її глибоке душевне налаштування до слів і діл Божих, а з іншого розуміння слова. У першому значенні сінесіс синонімічно більш уживаним у преподобного фронесіс, розсудливість, згідно з вченням преподобного. Фронесіс є першою енергією розуму, практичної здатності, як мудрість розуму теоретичної здатності. Позначка Єпіфанович. Еріугена ж прикладає сінесіс як гострий розум, акута інтелігенція. Примітка Сидорова. Словесних творіння красою розуміння плідна навичка словесних істот у чесноті під керівництвом розуму. А красою цієї навички служить безпомилкове споглядання, що виникає навколо істинного віддання, метою якого є мудрість. Це найясніше звершення розуміння. Аналогічним чином, але у зворотньому порядку, виражається преподобним у творі до Фоми, Патрологія грецька 91, 10, 32, коли говорить, що красою мудрості є гносіс, емпрактос, віддання, з'єднання з діяльністю. Примітки Єпіфановича. Згідно з вченням преподобного отця, розсудливість фронесіс, що полягає в оцінці часткових окремих явищ буття і життя, у пізнанні часткових ідей логосів, при поступовому узагальненні цих ідей переходить у мудрість, що містить усі загальні ідеї логосів. Примітка Єпіфановича.
Що являє собою ніби розум, приведений у стан досконалості, за єством яким є чистий розум, що досяг у з'єднанні з причиною всього промислительного стану. Мудрість є властивою енергією проявом розуму, але вона служить також метою і вищим вираженням розуміння розсудливості розуму. Це дає можливість авторові передмови, піднімаючи поступово від одного пункту до іншого, скінчити ототожнення ума з розумом. Підставою ж тому служить для нього, мабуть, уявлення про душевні здатності, як прояви вищої з них ума. Ум, досягши вищого пункту у своєму піднесенні до Бога, очистившись від усяких чуттєвих і мислених речей, удостоїться безпосереднього пізнання Бога, дару досконалої мудрості, що підносить його до Бога і дарує йому обоження. Примітки Єпіфановича. Схесін лавон іпер ноесін Еріугена перекладає, сприймаючий зв'язок, що перевищує ум. Copulum accipiens super intelligentiam. Примітка Сидорова. Загальна схема духовно-морального розвитку вказується тут приблизно в таких же рисах, як і в передмові до Фаласія. Спочатку розум і чеснота, потім споглядання і мудрість, нарешті екстаз, безпосереднє містичне богопізнання. Примітка Єпіфановича. У цьому стані, упокоївши свій різноманітний природний рух і ставлення до всього, що після причини, він невідомим чином дотримується тільки однієї цієї причини і, віддавшись безпромовному спокою, мисленому всеблаженнішому мовчанню. Каф ін Еріугена перекладає за допомогою цього зв'язку перквам Сидоров. Лексін – арбіотичний термін. Пояснити таке неможливо ні словом, ні умогляд, але тільки досвід після причастя тих, що удостоївся мисленої насолоди, ясно загальнодоступною ознакою якого досвіду є повна нечутливість і відхід душі від цього віку. Діастасіс Еріугена перекладає дистанція. Примітка Сидорова. І звідси походить знання, що для словесних творінь нема нічого більш спорідненого, ніж розум, а для боголюбців нема нічого більшого достохвального, ніж вправа в цьому і розуміння його. Я маю на увазі те слово, яке мистецтво в красномовній фразі вишукано сплітається для тішення слуху. На цьому місці властиво правильний розвиток початкової форми фрази припиняється. Захоплений прагненням всебічно розкрити своє розуміння термін логос, і автор далі докладно говорить про розум і його значення в духовному житті людини, закінчує свій перевод тільки в останній тираді передмови. Єпіфанович. Схожі думки розвиваються преподобним отцем у вступі до містагогії. Дивіться Максим Сповідник, Творіння, книга перша, Москва, Март, сторінка 154-157. У чому вправляється, готові були б мужі негідні.
Схолії Еріугени він говорить про світське красномовство як скоріше створене штучним шляхом, ніж властиве нам за природою. Але той розум, який природа людська, по суті, без навчання, має схованим у самій собі для безпомилкового розгляду сущих і для сприйняття істини, що знаходиться у всіх творіннях. Святий Дух Божий, прекрасно прикрасивши цей розум чеснотами, веде, звичайно, його до співжиття із собою і робить божественною статуєю богоподібної краси, не позбавленої з благодаті нічого з того, що за єством властиво Богові, тому що цей розум є орган, який мистецький збирає все, що мислено засяяло в буті, виявлення божественної благодаті, за допомогою якої він, поступаючи у величезне влаштування буття, несеться і несе з собою до творчої причини сущого, тих, яку цілком відзначили цим розумом, всі прагнення властиві їм за природою потягу. Термін органон має значення знаряддя, інструмент. Зі знанням справи, свідомо по-науковому епістіміонес Еріугена перекладає дисциплінантілітер. Єпіфанович перекладає просочили піосантіс і зауважить з цього приводу: розум взагалі припускається вплив, що робить шляхетним, зокрема, немаловажливе значення у відкритті розвитку природного прагнення людини до Бога. Еріугена вважає піосастіс похідним не від піо якісно визначити, а від піео робити, творити, і перекладає фаціун, він додає також фрази, відсутні у грецькому оригіналі у самому Бозі. Сидоров. Ефесіс, на відміну від похитливого епіфімія, здебільшого логічного ормі, означає онтологічне прагнення до збереження буття, потяг до причини буття, до найвищого блага. Звідси нормальний природний ефесіс людині можливий тільки один Бог, один до Бога, Сергій Єпіфанович. Що утримуючись рішуче нічим з того після причини, це той розум, плекаючи який ми стаємо, приборкуючи усіх лукавих пристрастей, не поневолюючись нічим протиприродним, і виявляємо себе діятельним божественних чеснот, якщо тільки, звичайно, усякою доброю і справою очищаємо в душі матеріальне неподобство, оголивши духовну красу, бо де волею розум, там, звичайно, припиняється влада чуттєвого і до якоїсь домішана сила гріха. У своєму перекладі цього нижче наведеного місці Еріугена трохи відступає від оригіналу, і всякому гріху пошкоджується, розбещується, губиться Corrumpitur. Настільки велика чеснота в одному рукописі дано пошкоджується звичайно розум, захоплюючи з собою і душу, споріднену по субстанції тілу і прив'язану до нього насолодами. Відразу наводиться і дві схолі Еріугену. Перша говорить про розум, пошкоджується почуттям, тобто пошкоджується та велика чеснота, яка колись сильна і тверда, виводить душу із спорідненої плоті і робить близькою Богу, говорить, що душа є рідною плоттю двома способами, або тому, що вона створить між собою єдину субстанцію, або тому, що душа і підкоряється розуму, прив'язується до плоті через почуття. Друга схоля чесноти він називає саме божественне осяяння, яке часто присутнє в розумі, як світло в очах, і навчає природними чеснотами, утримуючи від плотських бажань. Примітка Сидорова. Що захоплює душу до співчуття щодо спорідненої по іпостасі плоті за допомогою насолоди. Душа і тіло утворюють собою людину, яка нероздільна, конкретна істота, одна іпостась особи. Звідси душа і тіло називаються з'єднаним одна з одним по іпостасі. Єпіфанович. Еріугена передає іпостась як субстанцію. Поняття іпостась завжди викликало труднощі з перекладом його на латинську мову. Сучасник Еріугена Анастасій Бібліотекар у передмові до свого перекладу діянь Сьомого Вселенського собору робить таке зауваження. Треба зауважити також, що скрізь, де я вжив при перекладі цього собору слово «субстанція», я бажав розуміти під ним особу, тому що те, що по-грецьки називається іпостасю, деякі переклад слово «персона» – особа, а інші словом «субсистенція», дали під слово субсистенції багато хто розуміють особу, а багато хто істоту. Субстанціям, але я наслідував тих, які під словом субсистенція бажав розуміти не істоту субстанціям, а особу, тому що таких багато. Отже, де тільки я знаходив у цьому кодексі слово іпостась, скрізь перекладав його словом субсистенції і бажав розуміти під ним особу, як і досить багато інших. Діяння Вселенських соборів, видання в російському перекладі, том 7, Казань, 1909 рік, сторінка 26. Таким чином, підхід Анастасія Бібліотекаря до даного поняття з богословської і філософської точки зору більш вірний, ніж у Еріугена. Олексій Сидоров. Внаслідок цієї насолоди вона, прийнявши як за свою природну справу, за пристрасті і хтиве піклування про плоть, відволікає душу від підвладного з єством життя і переконує її стати творцем зла, що не має дійсного існування. Тіс анапостатіон какіас. У Еріугені це неіснуючого реального зла, non subsistentis malitae. Дану думку преподобний Максим буде докладно розвивати нижче. Олексій Сидоров.
Бо для мислячої душі злом є буття природних благ, що походить від пристрасної прихильності до плоті й світу. Цей зв'язок знищує розум воєводи, досліджуючи за словом правильними духовної науки походження і природу світу і плоті. Стратіго логос. Цим мислом преподобний Максим підкреслює панівне значення розуму, яким є в людині є ніби головнокомандувач. Еріугена покладає розум воїн, militans ratio, або войовничий розум. Примітка Сидорова. А потім він веде душу до спорідненої сфери мисленого буття. Тон ноїтон хоран. Еріугена покладає регіон невидимого invisibilium regionem, як я істинний полководець за всіма правилами військової науки розвідує діереньоменос спочатку чужу територію, а потім зміцнюється на всій власній ділянці, готовий до відбиття натиску ворога і контратак, так і розум розповідає за всім правилами духовної науки, кат епістімі пневматікін, сферу буття чуттєву, а потім іде сам і веде душу до підкорюється йому в рідну землю, країну духовного умопізнавального буття у горний Єрусалим. Примітка Сидорова. На яку закон гріха не звершує своєї набіги. Схолія Еріугена, закон гріха є пристрасне влаштування душі стосовно матерії. Не більш більшого до того, що переводить його до розуму, на зразок мосту почуття. Схолія Еріугена, міст душі є почуття, відділене від чуттєвого сприйняття речей, за допомогою його душа сходить до розуму, від розуму до ума і від ума до Бога. Вже відірваний від зв'язку з душею і представлений чуттєвим спогляданням, яких зовсім не відчуває розум, перевершивши прихильність до плоті і світу і їх єство. Фізис в конкретному випадку, преподобний Максим, означає все, що підлягає походженню і тлінню, тобто видимий тлінний світ. Єпіфановича. Розуміючи справу таке сказано, я вважав потрібним підкріпити міркування цього твору поміщеним на полях схоліями, що вони заповнили саме слово до належної краси і представили читачам більш вишукане частування їх умоглядів. Еріугена прикладає прохальними депрецантібус і забезпечить це слово наступною схолією. Прохальним він називає тих, що завжди спрямовуються до вивчення духовної філософії. Примітка Сидорова.
Більш вишуканими частування своєму виглядів, а також взагалі роз'яснили думку твору. Прочитавши після видання весь твір, преподобний Максим вважає в цьому випадку слово прагматіан. Еріугена перекладає його буквально як діяння, екціони, і пояснює наступне схолію. Діяння він називає всі питання Фаласія, на які, відповідаючи одне він випередив привітання, пояснення окремі вислови, тобто схолії, і порадив всім читачам переписувати книг зробити все це саме. А знайшов, що деякі місця потребують пояснення. Схолія Еріугена. Пояснення він називає, на мою думку, розумілий спосіб викладу, додаванням те, що дано нам самим, як тлумачення, і не запропоноване Фаласієм з писанням обґрунтуванням, найпіднесеніший сенс, який пропонується по незрозумілий спосіб викладу. У другому додатковому розміркуванні, а третій у деякому незначному обґрунтуванні. Енфіміма сентенція взагалі коротка дотепна фраза. У логіці скорочений силогізм, наприклад, усі люди смертні, отже я смертний. Прадавня риторика знала два загальні, крім особливих вони переконання, наприклад, і ентимема. У Аристотеля, між іншим, наводиться такий приклад ентимеми або скороченого силогізму. Немає чоловіка, який би тут був свобідним. Він або срібла раб, або долі. Енфімісіс у технічному сенсі додатково ентимема. Втім, у преподобного Максима енфімісіс вживається у більш широкому значенні, означає думку, що утвердилася у свідомості, тобто, очевидно, ту думку, для якої взагалі знайшли які-небудь підстави. Стосовно цього значення ми розуміємо енфімісіс. Примітка Єпіфановича. Другого, що доповнює текст видання. Внаслідок цього я й написав цей ряд схолій, присутньовши для кожного місця належне пояснення. А тому приношу всім, хто читає і переписує цей твір, також прочитати і додати низку схолій, що стоять поза ним, згідно з наявним при кожній знаком, щоб міркування було зручно зрозумілим у всіх
відношеннях і не вкрилося будь-якими хибами.